Всім хом! З вами я, Дмитро. Ви на каналі Хомбі 8. З вами я, Дмитро. Ну, коротше, я тільки що сказав, вибачте. Коротше, зараз я вам покажу одну секретку в Super Bear Adventure в навчанні. Коли ви там починаєте ігру, тільки її скачали, починаєте грати. Заходимо в Super Bear Adventure. Заходимо на свій сервер. От, і йдемо на ту саму гірку, але вже без камня. Як я вам показував в минулому ролику, в тому ролику, де я показував, як попасти в Backrooms Super Bear Adventure. От, типа, ви заспавнились, тут можете побити, тут можете побити той ніж. Ну, коротше, і ви маєте стрибнути в ці шипи три рази. І вам тут відкриється камінь. І ставте лайки, якщо сподобався лайфхак. Підписуйтесь на канал, коли кому знадобилось. Ну, то і може знадобитись. І ще підписуйтесь, якщо вам знадобилось. Ой, я сказав, ну коротше, що знадобилось. Коротше, а з вами був я, Дмитро. Ви були на каналі Хомбі 8. А зараз я вам говорю всім пока!